Добрий день.
Добрий день.
А можна вас запитати, чому обираєте роботизовану мийку LuxCyber?
Е, Тому що мені дуже зручно, що не потрібно виходити з машини, це швидко, якісно, е, ну і дуже комфортно, особливо коли я поспішаю.
Супер. А як, який тариф ви зазвичай обираєте?
Е, Я обираю преміум, тому що, наприклад, там з довгої дороги мені потрібно добре машину помити.
Угу. А зараз популярний штучний інтелект і кажуть, що він замінить багато е, людських професій. А як ви думаєте, чи замінить роботизована мийка LuxCyber е, ручну мийку авто?
Е, Не думаю, тому що є різні варіанти, різні опції, кожному щось різне зручно. Ні.
Скажіть чесно, а LuxCyber вже витіснив губку з вашого життя?
Ну, в мене, якщо чесно, мовки ніколи і не було.
<laughs> Мгм, дякуємо вам дуже за відгук. Маємо для вас подаруночок.
О, приємно, дякую.